Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом №98 ТЕЦ-6, вулиця Милославська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – пожежне депо. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Thermal Power Plant 6 to Miloslavska Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is Fire Depot. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка пожежне депо.
This is Fire Depot.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – автобусний парк номер 6.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bus Park number 6.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка автобусний парк номер 6.
This is Bus Park number 6.
Purina One by Fancy допомагає підтримувати мікробіом кишечника вашої кішки в балансі.
Ну что такое?
Спробуй зволожуючий крем Сінс. Легка формула, що швидко поглинається для гладенької та зволоженої шкіри до 12 годин.
Park number 6.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Завод «Алмаз».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Almaz Factory.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка
Завод «Алмаз».
Almaz Factory.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Закревського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Zakrevskoho Street.
Зупинка вулиця Миколи Закревського.
This is Mykoly Zakrevskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сержа Лифаря.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Serzha Lyfaria Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка.
Зупинка вулиця Сержа Лифаря.
This is Serzha Lyfaria Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Анкари.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ankara Square.
Шановні пасажири, з 15 липня у наземному транспорті припиняється обіг паперових разових квитків. Для оплати проїзду користуйтесь електронним квитком, картками і мобільним додатком «Київ цифровий» та разовими QR-квитками. Їх можна придбати на станціях Київського метрополітену, в мережі Ті-Кіоск, терміналах самообслуговування та платіжних терміналах. Раніше придбані паперові квитки дійсні до 31 липня. Оплата проїзду є обов'язковою. На маршрутах вводиться посилений контроль. Штраф за несплачений проїзд складає 160 гривень. Зупинка площа Анкари.
This is Ankara Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка будинок побуту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Будинок побуту.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка будинок побуту.
This is Будинок побуту.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Градинська.
Please stand of the door. Your next stop is Hradynska Street.
Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка вулиця Градинська.
This is Hradynska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка магазин Радунь.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Radun Market.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR. Зупинка магазин Радунь.
This is Radun Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Ліськівська.
Please clear the door. Your next is Skivska Street.
Шановні пасажири, з 15 липня у наземному транспорті припиняється обіг паперових разових квитків. Для оплати проїзду користуйтесь електронним квитком, картками і мобільним додатком «Київ цифровий» та разовими QR-квитками. Їх можна придбати на станціях київського метрополітену, в мережі Ті-Кіоск, терміналах самообслуговування та платіжних терміналах. Раніше придбані паперові квитки дійсні до 31 липня. Оплата проїзду є обов'язковою. На маршрутах вводиться посилений контроль. Штраф за несплачений проїзд складає 160 гривень. Зупинка вулиця Ліськівська.
This is Liskivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка парк Доброволець.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dobrovolets Park.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка парк Доброволець.
This is Dobrovolets Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер 24.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Microdistrict number 24.
Зупинка мікрорайон номер 24.
This is Microdistrict number 24.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Милославська. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Miloslavska Street.
Зупинка вулиця Милославська. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Miloslavska Street. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.